Вітаю! В адмінпорталі додана нова функціональність, яка забезпечує централізоване розповсюдження типових рішень бізнес-процесів як частини платформи для використання в інтерфейсі моделювання бізнес-процесів для забезпечення сумісності версій. Як це працює? В кабінеті адміністратора регламентів обираємо «Створити новий запит» та заповнюємо поля «Назва версії» і «Опис зміни». Натискаємо «Створити». Згенерувалась нова версія кандидат. Переходимо в розділ «Моделі процесів». Натискаємо на «Створити новий процес». Перейдемо до вкладки «Конструктор» та додамо нову задачу. У задачі оберемо, наприклад, Service Task та у функціях в розділі Template натиснемо на кнопку Select. Згенерувався та відобразився дропдаун Choose Element Template. В ньому відображаються всі типові рішення, які є в актуальній версії. Таким чином, моделювальнику регламенту не потрібно самостійно шукати та завантажувати нові рішення. Вони постачаються з новою версією платформи, тому завжди підтримуються в актуальному стані. Дякую за увагу!